У скандальному житловому комплексі на Кафедральній у Луцьку вже продають комерційні приміщення, і це попри заборону на будівництво. Відповідне оголошення з'явилося на одному з маркетплейсів. І, до слова, площа цього приміщення, яке хочуть продавати, майже 63 квадратних метра, а ціна за квадрат, вдумайтеся, 2,5 тисячі доларів. Ну, це ж воно і не дивно, адже там за декілька сотень метрів Луцький замок. Зрозуміло, що забудовник хоче зірвати чималий куш. Але цей забудовник і надалі ігнорує припис про заборону будівельних робіт, хоча документ і досі чинний, а прокуратура продовжує розслідувати кримінальну справу. І навіть експертиза, яку проводили правоохоронці, довела: історичні підземелля продовжують руйнувати. Проте навіть це не зупинило приватних власників, і на майданчику з продажу вже торгують комерційними метрами. А ще на початку лютого виставляли оголошення про продаж квартир в цьому житловому комплексі. А поки судді впритул не бачать порушень, знищення і продаж історії Луцька триває. Максиме, чому судді не бачать порушень?
Думаю, їм мамона не дозволяє.